Підсумовуємо день. Мої вітання. Щоб на прийдешні свята в місті та області було спокійно, порядок в регіоні охоронятимуть майже 4 сотні правоохоронців. Мешканців Львівщини закликають бути пильними і у разі підозри телефонувати на 102 або гарячу лінію області 112.
Замість святкування – цілодобове патрулювання. На великодні свята правоохоронці працюватимуть у посиленому режимі. Основна увага буде зосереджена на місцях найбільших скупчень людей.
Нами відпрацьовані всі плани заходів щодо забезпечення охорони громадського порядку по всіх місцях перебування, проінструктований особовий склад поліції, який задіяний на охорону порядку під час проведення всіх заходів, які передбачаються з 28 по 9 травня.
На чергування 24 на 7 переходить координаційний антитерористичний центр. Служба безпеки Львівщини визначила понад сотню стратегічних, інфраструктурних та соціальних об'єктів, де може виникнути загроза ймовірних терористичних посягань. Там посилили охорону.
Наша правоохоронна система, зокрема на Львівщині, готова до будь-яких викликів, і ми здатні забезпечити порядок і спокій громадян.
Влада та силовики закликають і людей бути пильними, не йти на провокації, а у випадку виявлення чогось підозрілого негайно телефонувати на екстрені номери.
Велике прохання, окрім тієї роботи, яку проводять правоохоронні органи, до людей, які бачать незнайомих людей, які бачать підозрілі предмети, обов'язково інформувати чи Національну поліцію за службою 102, чи через єдиний кол-центр 112, для того, щоб відповідні спеціальні служби могли на це відреагувати.
Не нехтувати власною безпекою просять і рятувальники. Це стосується як осель, так і церков. Особливо просять вимикати усі електроприлади і належно гасити полум'я після пікніків. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
І зараз говоримо з гостем у нашій студії. Олег Домчак, голова комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку області. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Отже, знаємо, що дохідна частина першого фінансового кварталу року перевиконана на понад 32 мільйони гривень. Ці кошти депутати на сесії перерозподілили. Куди саме їх додали?
Ну, насправді, сесія, яка вчора відбулася в стінах Львівської обласної ради, була дуже важливою не тільки для депутатів обласної ради, а також для територіальних громад, бо приймалося ряд програмних документів, які були наповнені фінансовими ресурсами, це приблизно десь близько 130 мільйонів. Це є остатні програмні документи. Мова йде про програму соціально-економічного і культурного розвитку на 2016 рік, мова йде про зміни показників обласного бюджету, також програма охорони навколишнього природного середовища і програма конкурентоспроможності. Це загалом десь більше 130 мільйонів гривень.
Якщо говорити по змінах до показників обласного бюджету, то, власне, коли ми приймали обласний бюджет, то багато було скептиків, говорили про те, що ту планку, яку поставила для себе обласна адміністрація і також обласна рада, буде не виконана. Мова йде про те, що ми в порівнянні з 2015 роком збільшили податок доходів на фізичних осіб на 30%. Ну і звичайно, що це був дуже великий ризик, це надто напружений бюджет виглядав, але показали за підсумками першого кварталу, що ми не тільки виконали цей податок, але й перевиконали його на 13%. І це дало можливості нам, якщо говорити по цифрах, близько 33 мільйонів на ті цілі, які сьогодні необхідні покрити, ну, яких є проблеми. Ну, зокрема, є ряд пропозицій, зокрема розпорядників коштів, зокрема, є програми, які сьогодні ефективні і варто би було збільшити. Ну, якщо говорити про програму підтримки конкурсів мікропроєктів, це дуже така важлива сьогодні програма, яка залучає дуже багато з різних бюджетів ресурсу фінансового, зокрема коштів громади, це понад 20 мільйонів, це дуже великі кошти, де сьогодні підсилює роль самоорганізації громади. І, власне, на цю програму ми сьогодні збільшили 16 мільйонів гривень. Також було збільшено 1,5 мільйонів гривень для виготовлення пам'ятників для загиблих учасників АТО і їхніх родин. Це є встановлення 70 пам'ятників і також одноразова допомога родинам, які загибли, це є в розмірі 117 тисяч гривень. Також були збільшені кошти на програму окремих категорій громадян. Мова йде про 1 800 000 гривень для репресованих і які постраждали від політичних репресій. Одноразова допомога збільшена до 500 гривень. Ну і також була збільшена програма культурної спадщини. Якщо говорити про збільшення показників обласного бюджету по спеціальному фонду, то можна говорити, також було успішним рішенням до 250 мільйонів. Це за рахунок перевиконання індикативних показників з надходження митних платежів, що дасть можливості поремонтувати нам дороги державного значення. Загалом, як говорити, якщо дороги, то того року з обласного бюджету буде виділено близько 1 мільярда 200 тисяч гривень, що дасть можливості нам поремонтувати дороги загального користування як місцевого, так і державного значення. Ну і відповідно є ряд також програм, які також підсилені, зокрема програма енергозбереження для населення. Це дасть для фізичних осіб провести енергоощадні заходи для заміни вікон, заміна котлів, ну і також утеплення дахів і також будинків.
Знаємо також, що депутати не проголосували за затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які Львівська обласна рада планувала віддати під приватизацію.
Власне, обранці вважають, що краще здавати їх в оренду місцевим громадам, а не віддавати в приватні руки. Скільки вдасться примножити таким чином до бюджету області?
Ну, насправді також одне із важливих питань розглядалося на сесії – це приватизація майна в комунальної власності обласної ради. На жаль, це рішення було не прийнято. Ну, невідомо мені з яких причин, є чисто там політичні моменти, але я, на мою думку, вважаю, що це неправильно, тому що програма соціально-економічного розвитку це є один із бюджету таких утворюючих надходжень даної програми, яка складає близько 70 мільйонів гривень. Ми сьогодні маємо близько 30 мільйонів перехідних коштів, залишки з 2015 року, але 40 мільйонів нам потрібно ще напрацювати, щоб закрити ті всі питання і наповнити до 70 мільйонів. А це є народні доми, це є садочки, це реконструкції, це ощадні наші заходи. Ну, сподіваюся, що на наступну сесію ми краще підготуємося, переконаємо депутатів, що не займалися чисто популістичними речами, а наповнювали наш бюджет розвитку.
Що ж, дякую вам за відповіді. Нагадаю, гостем у нашій студії сьогодні ввечері був Олег Домчак, голова комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку області. З вами прощаємося. Дякую і продовжуємо випуск. Здоров'я героя. Лише за перші місяці цього року у військовому госпіталі Львова пролікували близько 200 учасників АТО. Як повертають бійців до звичного життя, бачила наша Ірина Кунинець.
Із лікарем-реабілітологом Андрій працює двічі на день. У воїна травма хребта через осколкове поранення під Маріуполем. Однак каже, дух бойовий. Одужати допомагає і підтримка оточуючих.
Люди настільки небайдужі, підтримують, допомагають, вообще ми ні в чому не нуждаємося. Тобто є все. Не зря воюю.
В'ячеслав на реабілітації вже впродовж 2 місяців. Перелом хребта. Він дивом вижив із побратимами, коли їх автівка підірвалась на фугасі.
Травма, перелом хребта, ребра зломані з обох сторін, забій серця, легкі там сильно були звернуті. В місяць розправлялися легкі.
Наразі на реабілітацію у військовому госпіталі перебуває 12 бійців. У 5 хребетні травми, ще в 2 важкі черепно-мозкові. Однак медики госпіталю визнають, роблять максимально, попри те, що їм бракує у штаті фахівців.
На одного фізичного терапевта припадає функція і ерготерапевта, і психолога, і реабілітолога, і інколи і лікаря, і так далі. Ну, близько години, від години до 3 тратиться на одного пацієнта.
До Львова сьогодні прибуде черговий літак із травмованими та пораненими бійцями. Відомо, що ці військовослужбовці отримали медичну допомогу у військовому госпіталі Харкова. Натомість у Львівському вони продовжать відновне лікування. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
Театрали за мир. Колектив Львівського театру опери та балету фінансово підтримав дітей учасників АТО. Зокрема, більше сотні малюків з сімей загиблих, зниклих безвісти та поранених військовослужбовців. Загалом театралам вдалося зібрати більше 8 тисяч євро. За словами організаторів, акцію продовжуватимуть.
Ми зробили проект з польською стороною, дали понад 90 концертів в Польщі. Віват Оперета програма. Це проект йде в театрі у Львові. От. І була ідея, з'явилася в мене ідея. Польська сторона підтримала дати два концерти безоплатно. Тобто всі музиканти, кожен і диригент, і солісти, всі-всі-всі, в міру своїх, ну, пропорційно хто скільки, здають якісь гроші.
Не так важливо гроші, як в загальному, що люди роблять добро і стараються все ж таки для дітей. І це дуже приємно, дуже приємно. Я неприємно дуже здивована, що все ж таки не забувають.
У львівській лікарні «Охматдит» тепер з'явився простір для відпочинку дітей. Облаштували приміщення завдяки небайдужим меценатам. Загальна вартість проекту – 170 тисяч гривень. Докладніше Оля Тимоляк.
Данилові 10, в Охматдиті хлопчик лише кілька днів. І, незважаючи на хворобу, каже, тут цікаво та весело.
Є друзі, можна знайти. З ними цікаво, тому про біль в животі ти просто забуваєш. Я закладаю замок, бо в нас така ідея зробити замок, щоб коли приходили діти сюди, вони могли з тим замком бавитись.
Облаштували унікальний простір для маленьких пацієнтів дизайнери. Кажуть, намагались зробити його затишним і комфортним, аби дітки забули, що вони в лікарні.
Для того, щоб дитина швидше одужала, дуже впливає середовище, в якому вона є. Тому ми старалися зробити максимально кольоровою цю кімнату, поєднувати ті кольори, які підходили би і для дівчат, і для хлопчиків. Ця кімната взагалі є універсальною, тобто вона запроектована так, що тут можна і харчуватись, і навчатись, і гратися з друзями.
У педіатричному відділенні лікують дітей від 3 до 18 років. Щороку, кажуть медики, тут бувають майже 2000 пацієнтів, а тому така кімната є необхідною.
В нас лікуються діти з в основному слідуючих профілів. Це гастроентерологічного, кардіоревматологічного, нефрологічного. Для дітей все-таки їм потрібно створити трошки інші умови, щоб вони відволікалися від того, що вони хворіють, щоб вони мали якісь заняття.
Аби малечі у лікарні було затишніше, волонтери уже оформили стіни у коридорах. Андріана запевняє, завжди хотіла, аби її пацієнтам було в лікарні як вдома. Тож через соціальну мережу Facebook поширила прохання облаштувати для діток відпочинкову кімнату. За допомогою небайдужих проект вдалося реалізувати всього за місяць.
Ми завжди хочемо щось зробити краще для своїх пацієнтів. Коли ми вже закінчили кардіопалату і там загальний санвузол, треба було рухатися далі. Так? І наступний проект – це була Власне, кімната їдальня і кімната навчальної освіти. Тут в нас малювали мої студенти стіни, і їм допомагали наші пацієнти. І одна пацієнтка сказала: коли малюєш, то найшвидше одужуєш. То, звичайно, що воно все сприяє. Воно в першу чергу відволікає і на психологічному рівні допомагає.
Але і на цьому зупинятись не збираються. У відділенні є ще чимало роботи. Уже після великодніх свят за допомогою знову-таки небайдужих меценатів розпочнуть ремонт маніпуляційної. Ольга Тимуляк, Юрій Мачора. Новини.
5 травня 17,5 тисяч школярів Львівщини складатимуть ЗНО з української мови та літератури. Цей предмет обов'язковий і зараховується до атестату як держіспит. Цьогоріч доїзд до пунктів тестування забезпечує школа централізовано. Перелік документів, які потрібно мати абітурієнту з собою, є на сайті оцінювання якості освіти.
На школи цього року є більше навантаження, ніж попереднього, тому що саме за школами закріплене зобов'язання забезпечити довіз учнів на зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, з історії України і з математики. Погоджено з правоохоронними органами щодо служби спеціального зв'язку, які доставляють відповідні тестові завдання у пункти тестування. Погоджена структура навчального року, щоб діти могли відпочити все-таки і підготуватися належним чином до кожного тестування.
Дню вишиванки офіційний статус. Громадські активісти хочуть, аби 3-й четвер травня став державним святом вишиванки. Вони вже написали звернення до всіх компетентних органів місцевої та державної влади. Також впродовж місяця в місті та області в школах будуть уроки краєзнавства. 17 травня покажуть перший повнометражний фільм про українську вишиванку, а ще в центрі міста гратиме оркестр. Окрім того, відбудеться збір вишиванок, аби надіслати їх українцям за кордон.
8 травня буде футбольний матч «Карпати-Шахтар», і ми закликаємо всіх фанатів і футболістів вийти на стадіон у вишиванках. 15 травня це буде такий великий масовий захід. Запрошуємо львів'ян, запрошуємо представників ЗМІ і всіх охочих. Буде флешмоб, під час якого люди з собою складуть гігантську вишивку.
У вишиванках громадськість Львова і всі бажаючі збираються в певній локації. Я думаю, що ця локація буде проспект Шевченко. І там будуть два великі монітори, плазми, через які в онлайн буде відбуватися трансляція. Українці з Китаю, українці в Італії, в Нью-Йорку, в Бразилії. Вони мають бути десь на площах у вишиванках.
Вишиванка – це символ українського народу. День вишиванки має бути офіційним, твердять народні обранці.
За 2 роки За два тяжких роки ми з національності стали нацією. І основний показник цієї нації – це була вишиванка.
І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Далі новини спорту розповість вам моя колега Ольга Білоган. А я ж прощаюся з вами до завтра. Всього найкращого.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Євген Коноплянка приїхав до Львова. Вчора у львівському аеропорті приземлився літак з гравцями іспанської Севільї. Аби побачити зіркових гостей і сфотографуватись з ними, зібралося чимало охочих вболівальників. Особливо всі чекали на появу півзахисника збірної України Євгена Коноплянки.
Встречаем просто Севилью.
Зустрічаємо Севілью, хочемо, звичайно, побачити Коноплянку, сфотографуватися, побажати йому успіху, але «Шахтар» має пройти цей клуб.
Проходить этот клуб. «Шахтер» должен проходить этот клуб.
Я хотел сказать, нужно отомстить за
Я хотів додати, треба помститись за 2007 і є ще борг за минулий рік за Дніпро.
Сьогодні обоє суперників провели відкрите тренування на арені «Львів», а вже завтра о 22-й розпочнеться півфінальний поєдинок між «Шахтарем» і Севільєю. І визначили кращих дзюдоїстів. У нашому місті відбувся вже традиційний щорічний всеукраїнський дитячий турнір з дзюдо «Кубок Динамо». Участь у змаганнях взяли юнаки двох вікових груп з багатьох областей України. Подробиці турніру далі у сюжеті.
Поборотись на цьогорічний Кубок «Динамо» з дзюдо приїхали спортсмени майже зі всієї України. Загальна кількість учасників становила близько 200 спортсменів у вікових категоріях 2003-2004 років народження та 2005-2006.
Це хороший турнір. Чому хороший? Тому що він дитячий. Діти приїжджають сюди, вони мають можливість провірити свої фізичні здібності, провірити, як вони тренувались, ну і побачити прекрасне місто Львів.
Нововведення турніру, що вперше юнаки боролись не лише за кубки та медалі. Організатори подбали і про хороше матеріальне зацікавлення. Призовий фонд цього року становив 8 тисяч гривень, який ділиться на три команди, що посіли призові місця.
Окрім досвіду, вони ще тут зможуть виграти. У нас сьогодні проводиться, крім особистої першості змагань, буде ще рахуватись загальний залік медалей між командами. І ті команди, які краще відборються, вони між собою поділять наш призовий фонд, який складає 8 тисяч гривень.
Віталій Кравців приїхав до Львова з Івано-Франківська. Виступає у ваговій категорії 46 кілограмів. Силу своїх суперників знає і поважає, але у своїй звитязі впевнений. Першу сутичку виграє впевнено.
Серйозні суперники, але я серйозніший і сильніший.
Приїхав підтримати підростаюче покоління і бронзовий призер чемпіонату світу Яків Хамо. Каже, досвід, здобутий на таких змаганнях, дуже допоможе у спортивній кар'єрі.
Честно говоря, это очень важно. Во-первых, ты
Чесно кажучи, це дуже важливо. Ти соціально зростаєш, набираєшся досвіду у різних людей. Кожна область по-своєму бореться, кожен тренер пропагує свій стиль. І коли ти максимально намагаєшся їх вивчити, боротись стає легше. Найбільше медалей та призових місць на турнірі здобули дзюдоїсти львівського «Динамо». Саме вони вибороли перше загальнокомандне місце і призовий сертифікат на 4 тисячі гривень. Срібні нагороди у спортсменів з Київської області. І замкнули трійку призерів дзюдоїсти з Миколаєва.
Підготовка до кваліфікаційних змагань стартувала. Юніори збірної України з водного поло відправились на міжнародний турнір «Словакія Кап». Там підопічні Валерія Завізіона та Євгена Наумчика готуватимуться до відбіркових змагань чемпіонату Європи серед гравців 1997 року народження. 29 квітня українці в Словаччині зіграють з господарями турніру. Наступного дня на синьо-жовтих чекає два важких поєдинки проти Німеччини та Франції.
Наша команда, збірна України, сьогодні ввечері виїжджає до Словаччини, де вона проведе навчально-тренувальний збір до 3 травня і візьме участь в такому представницькому міжнародному турнірі, в якому братимуть участь так само команди, які готуються до кваліфікаційного турніру. Це Словаччина, Франція і Німеччина. Дуже хороший турнір, де ми заграємо 4 гри.
А вже з 5 по 8 травня українські ватерполісти боротимуться за право продовжити боротьбу за найвищі нагороди чемпіонату Європи. Нагадаю, що у складі національної команди України є 4 представники львівського «Динамо». На цьому у мене все. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.